В історії України було дуже багато видатних футболістів. Це Блохін та Бєланов у радянські часи, Шевченко, Ребров та багато інших за часів незалежності. Ми звикли вважати гравця українцем тільки тому, що у нього так написано у паспорті. Але ні для кого не секрет, що у світі багато українців, котрі мають громадянство інших країн – Канади, Польщі, Аргентини і так далі. Тому я поставив собі питання, чи є серед вихідців з України топові гравці, які у той чи іншій мірі прославилися на весь світ. І зараз представляю вашій увазі декілька історій про зіркових футболістів, які мають українське коріння. Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні ми згадуємо найяскравіших представників української діаспори у футбольному світі. А перед тим, як розпочати, прошу вас підписатися на мій канал, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. А також не забуваємо про допомогу З С У. Посилання під цим відео. Макс Кілман. У двадцятому році захисник Вулвергемптону заявив про готовність грати за збірну України. двадцятип'ятирічний футболіст встиг виступити за збірну Англії, проте з футзалу. І навіть попри свій молодий вік, Кілман встиг побути деякий час капітаном національної команди. Андрій Шевченко, а саме він був тренером збірної на той момент, був не проти підсилення оборонної ланки. Однак, щоб заграти за національну команду України, Кілман мав отримати наше громадянство. На цьому етапі все й зупинилося. Однак тепер у вас є привід вболівати за вовків, адже кольори цього клубу захищає українець за походженням. Сам Макс народився в дев'яносто сьомому році у Челсі. У цьому випадку мова йде про район Лондону. Його батько Олександр родом з Одеси, а мати з Києва. Бувши ще дитиною, він досить часто приїздив до України. Коли я був молодшим та багато часу проводив у Києві, звідки вся рідня моєї мами, вони і досі там живуть. Англієць з українським корінням розпочинав свою кар'єру в академії Фулгема, однак пізніше перейшов до академії Гілінгема. Паралельно Макс займався футзалом, виступав за команду Генезис. У п'ятнадцятому році Макс Кілман підписав контракт з клубом Мейденген Юнайтед. З цього клубу він за рік перейшов в Вулвергемптон. Трансфер здався дивним. Клуб А П Л підписав гравця з п'ятої ліги. Однак скаути вовків помітили Макса ще у шістнадцятому, коли Кілман грав за футзальну збірну Англії. До речі, Макс є універсальним оборонцем. Він може зіграти як у центрі, так і на лівому фланзі захисту. У першому своєму сезоні за Вулвергемптон він лише одного разу вийшов на поле, в другому одинадцять разів, однак все одно був далеким від основи. На сьогодні Макс встиг зіграти в А П Л п'ятдесят два поєдинки, забити один гол та віддати одну результативну передачу. Якщо підбивати підсумок, нашій збірні не завадив би гравець такого рівня, але про перспективи виступу Макса за національну команду можна лише мріяти. З урахуванням того, що Кілман не погодився змінювати громадянство, а також беручи до уваги, що в Україні йде війна, можна сказати, що скоріш за все тризуба на його футболці ми не побачимо.
Аргентина давно вважається прихистком для людей різних європейських націй, котрі покинули Європу з різних причин. Переважно ці причини мають політичний характер. Так багато українців обрали собі за домівку батьківщину Марадони та Мессі ще у двадцятих роках двадцятого століття, тікаючи від більшовиків та червоного терору. Також українці шукали кращої долі в Аргентині після Другої світової та у шалені дев'яності. Загалом українська діаспора налічує близько трьохсот тисяч осіб. Звичайно, переважна більшість аргентинських українців не розмовляє нашою мовою, проте вони намагаються зберегти свою ідентичність і уважно слідкують за подіями, що відбуваються у нас вдома. Тому не дивно, що аргентинський футбол отримав досить багато футболістів саме українського походження. Серед них можна виділити й Дієго Клімовича, його дід – українець, який проживав у Польщі, тому ви можете зустріти і помилкове твердження про польське походження Дієго. Клімович розпочав свою кар'єру футболіста в аргентинському інституту. Там габаритного форварда помітили європейські скаути, і у дев'яносто шостому році Дієго став гравцем Райо Вальєкано. Після того, як Вальєкано черговий раз спустився у Сегунду, Дієго перейшов до Вальядоліду. У складі Вальядоліда Дієго не зміг стати основним форвардом команди, програвши конкуренцію. Влітку дев'яносто дев'ятого року Климович покинув іспанський клуб. Повернувшись на батьківщину в Ланус, Климович відразу став справжнім лідером атаки клубу і за два з половиною роки забив двадцять три голи в чемпіонаті. І тут починається яскрава сторінка в кар'єрі Дієго. Він переїжджає до Бундесліги у дві тисячі першому, а саме стає форвардом Вольфсбургу. Більшість часу, проведеного у складі вовків, Климович був основним гравцем атакувальної ланки команди і одним з головних бомбардирів команди. За шість сезонів в Вольфсбургу Климович дуже добре себе зарекомендував, тому у сьомому він стає гравцем Дортмундської Борусії. Тому формально Ярмоленко не перший українець у складі джмелів, але доля у них дещо схожа. У Дортмунді Климович своїм не став, тому вже через рік перейшов до Бохуму. У одинадцятому Дієго повісив буци на цвях. До речі, у дві тисячі першому році, будучи на піку своєї форми, Дієго висловив бажання виступати за українську збірну. Утім, ні тодішній наставник збірної України Леонід Буряк, ані його наступник Олег Блохін, який розсипався в компліментах гравцю, так і не скористалися послугами габаритного бомбардира. Ну воно, звісно, не дивно, адже в Україні був Шева, якого ніхто не міг би посунути з основи. Наразі футбольну справу Дієго продовжує його син Матео Климович, який захищає кольори Штутгарта та молодіжної збірної Німеччини. А тепер давайте з вами трохи розвіємося та пограємо. Напишіть у коментарях імена трьох найкращих бомбардирів в історії України, збірної України. П'ять перших правильно написавших потраплять у мій наступний відос. Усім щасти! Якщо в нас мова вже зайшла про аргентинців з українським корінням, то не можна не поговорити про нинішнього наставника збірної Венесуели Хосе Нестора Пекермана. Вже його друге ім'я каже про тісний зв'язок з нашою батьківщиною.
Якщо бути точнішим, Хосе має єврейську національність, і пращури його були євреями, проте народилися вони саме в Україні. Але ж ми з вами знаємо, що українець – це не просто національність, це ще стан душі, культура, звичаї та світогляд. Тому я вважаю, що Пекермана можна вважати аргентинцем з українським походженням. Тим паче Україна в якомусь сенсі врятувала життя Хосе. Коли він народився, у нього виявили серйозну респіраторну інфекцію. Лікарі говорили, що дитина не проживе й двох тижнів. Мама пам'ятала всі молитви, які її мати привезла з України. Саме її віра та добрі лікарі врятували мене, згадував Пекерман. Якщо детальніше про українських родичів тренера Венесуели, то його дідусь та бабуся по лінії батька приїхали до Аргентини з України, і батьки по лінії матері також є вихідцями з ненької. Про кар'єру Хосе у якості гравця можна сказати небагато, з огляду на те, що суперзіркою він не був і грав у далеких сімдесятих. Варто тільки відзначити, що завершилася історія Хосе як гравця трагічно. Хосе порвав хрести. У сімдесят сьомому така травма означала одне – кінець кар'єри. Попрацювавши таксистом, Хосе вирішив стати тренером. У вісімдесятих він тренував низку аргентинських клубів. У дев'яносто четвертому очолив молодіжну збірну Аргентини. У дві тисячі четвертому році Пекерман став головним тренером вже основної збірної, яку вивів на чемпіонат світу шостого року. До речі, саме при ньому за Альбіселесте дебютував Ліонель Мессі. Але, на жаль, тоді команда вилетіла від Німеччини у чвертьфіналі, і тренер пішов у відставку. Потім Хосе попрацював з мексиканськими клубами, а у дванадцятому очолив збірну Колумбії. Так-так, саме при ньому світ побачив неймовірну гру колумбійців на кваліфікації до Мундіалю чотирнадцятого. Тоді вони вперше за шістнадцять років потрапили до фінальної стадії чемпіонату світу, за що Пекерман отримав звання найкращого тренера Латинської Америки. Також саме при Пекермані Колумбія запалювала на чемпіонаті світу, сенсаційно дійшовши до однієї четвертої. Ну і якщо ви пам'ятаєте, це був той мундіаль, на якому дуже гучно про себе заявив Хамес Родрігес. Ті, хто слідкував за А П Л у нульових, напевно, непогано знають футболіста на ім'я Марк Видука. Адже, по-перше, він досить добре показав себе в Англії, а по-друге, він вважається найкращим футболістом Австралії всіх часів. Виявляється, у жилах легендарного австралійського футболіста також тече українська кров. Мати Марка Анна Роза українка, а батько хорват. Попри цей факт, зірка А П Л двотисячних ніколи не думав грати за збірну батьківщину своєї матері, адже народився та виріс голеадор з українською кров'ю в Австралії, за яку почав виступати з дев'ятнадцятирічного віку. До речі, окрім українського коріння, Марк має родинні зв'язки з іншою зіркою світового футболу – Видука двоюрідний брат Луки Модрича. Тому можна впевнено заявляти, що Модрич наш козак, хоча з українських родичів у нього тільки Марк. Але не будемо зупинятися на Санта-Барбарі і подивимося на кар'єру Видуки.
Загалом Марк провів за збірну Австралії сорок три гри, в яких забив одинадцять м'ячів. Також у Марка є досвід виступів на чемпіонаті світу шостого в Німеччині. Справжню зірковість Видука здобув, граючи за Лідс, за який австралієць виступав упродовж двотисячного — дві тисячі четвертого років. Ну а найяскравішим моментом у кар'єрі футболіста став матч з Ліверпулем у двотисячному, коли павичі, програючи мерсисайдцям з рахунком нуль два, стараннями Відуки не тільки відігралися, але й довели матч до перемоги чотири три. А Марк зробив у тій грі покер. Після Лідсу Марк пограв за Мідлсбро та Ньюкасл, але зірок з неба вже не хапав. І у дві тисячі дев'ятому у віці тридцяти чотирьох років завершив футбольну кар'єру. Прізвище легендарного італійського захисника П'єтро Верховод каже саме за себе. Можливо, ім'я цього футболіста вам ні про що не каже, але це тому, що він грав у вісімдесяті. Ну як грав? Був одним з найкращих захисників планети на той час. Чемпіон світу вісімдесят другого року, переможець Ліги чемпіонів дев'яносто п'ять дев'яносто шість, переможець Кубка володарів кубків вісімдесят дев'ятого дев'яностого, дворазовий чемпіон Італії, чотириразовий переможець Кубка Італії. Все це регалії українця П'єтро Верховода. Про батька Верховода можна сміливо знімати кіно, і це буде чудова військова драма. Іван Лук'янович Верховод, уродженець міста Старобільськ, під час Другої світової війни потрапив у полон, потім втік з фашистського концтабору на півночі Італії і воював в партизанському загоні італійського опору. Після війни Іван Лук'янович не став повертатися до ес ер ес ер і оселився в Ломбардії. Власне, там і народився його знаменитий син. А тепер перейдемо до кар'єри П'єтро Верховода. Як я вже казав, Петро свого часу був одним з найкращих захисників Італії, за що отримав прізвисько «Цар». За рахунок високого рівня оборонних навичок П'єтро його команди пропускали небагато м'ячів. Також Верховод чудово грав на другому поверсі, попри невеликий зріст сто сімдесят дев'ять сантиметрів. Протягом своєї футбольної історії він захищав кольори таких клубів, як Фіорентина, Рома, Сампдорія, Ювентус, Мілан. Кар'єру гравця він завершив майже у сорокарічному віці. За своє спортивне довголіття він був прозваний пресою великим старим італійським футболістом. Всього у серії А він відіграв п'ятсот шістдесят два матчі, посів за цим показником друге місце після тодішнього рекордсмена Діно Дзоффа. На сьогодні Верховод займає шосте місце за кількістю ігор у серії А. Ну і останній у моєму рейтингу це Артем Дзюба. Так, те, що у більшості половини російських футболістів є українське коріння, то ні для кого не секрет. Але Артема я вирішив додати в свій ролик, щоб трішки потролити росіян. Річ у тому, що русня кричить про унікальність та неповторність таких людей, як русські. При цьому найкращим форвардом їхньої національної збірної останні шість або сім років був етнічний українець. І тут не треба бути генієм, щоб це зрозуміти, адже Дзюба – прізвище українське. В українських тлумачних словниках слово «дзюба» чи «дзюбенко» позначають людину зі слідами перенесеної віспи на обличчі. Але у Артема, як і у переважної більшості російських спортсменів, віспа тільки всередині голови.
Є й інша версія походження цього прізвища від слова дзьоб. Але то таке, Артема з нашою батьківщиною поєднує дещо більше, аніж просто слово у паспорті. Сергій Володимирович Дзюба, батько Артема, родом із міста Лубни Полтавської області України. Звідти він переїхав до Москви, де влаштувався працювати міліціонером і одружився з дівчиною з Чувашії Світлани. Відчуваєте, прямо багато росіян у роду капітана національної збірної Росії. Артем та його молодша сестра народилися вже у Москві. Сам Дзюба вважає себе росіянином. І тут згадується старе українське прислів'я: мати полька, батько німець, а я щирий українець. Так ото і Артем тільки у контексті росіян. Я не буду переказувати кар'єру нападника, у котрого, по суті, було тільки два яскравих моменти. Це чемпіонат світу вісімнадцятого та ручна робота на телефон. Скажу тільки, якщо прибрати упередження, то нападник він реально непоганий. Добротний таранний форвард. І він би зробив собі ім'я у Європі, якщо би був готовий кинути виклик собі і поїхати до топ-чемпіонату. Але він обрав комфорт і вирішив грати за «Зеніт». Звичайно, Дзюба ніяк не виступив проти російської агресії, сказавши, що проти будь-якої війни. У збірній Росії є й інші футболісти з українським корінням, наприклад, батько Антона Заболотного родом із міста Рубіжне Луганської області. Так, так, це саме те Рубіжне, яке майже стерте у попіл російською армією терориста. Звичайно, у світі досить багато футболістів, які є вихідцями з України. Проте я вирішив зібрати найяскравіших, на мою думку. Якщо, не дай Боже, я про когось забув, розкажіть мені про цих гравців у коментарях. А в мене на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу українського футболу українською. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Бувайте здорові!